Це одна із трьох клінік Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Такі ж є ще в Тячеві та Рахові. Вони працюють з червня дві тисячі двадцять другого року, розповіла регіональна медична координаторка сервісу та мобільних бригад Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста Людмила Сорокіна. За її словами, у день Ужгородську клініку відвідують сорок-п'ятдесят людей. Лікування безкоштовне.
Маємо на сьогоднішній день дві зміни роботи. Сімейні лікарі два у першу зміну, двоє у другу зміну. І також маємо вузькопрофільних спеціалістів, психолога, гінеколога. І за потребою наші сімейні лікарі мають вузькі спеціалізації, які надають можливість нам не направляти наших пацієнтів в інші лікувальні заклади, а отримати якісну медичну послугу в одному місці. Мовою нашої роботи це не тільки внутрішньо переміщені особи, це можуть бути і місцеві мешканці.
А це загін швидкого реагування Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. В Ужгороді загін працює з дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року, розповів командир Олександр Боднар. За його словами, щодня волонтери отримують близько десяти звернень.
Реагування на надзвичайні ситуації. У нас є чітко визначені ролі, що ми надаємо першу психологічну допомогу, першу домедичну допомогу, також надаємо там пункт обігріву, пункт гідратації, даємо пункт відпочинку для людей, які залучені і до ліквідації надзвичайної ситуації, і для постраждалого населення. Стосовно транспортування, допомагаємо транспортувати маломобільних осіб з лікарень додому, з будинків до лікарень, коли це є не екстрений, а плановий якийсь пацієнт.
дев'ятого жовтня в Ужгород приїхали представники Міжнародної федерації товариств Червоного Хреста.
Especially in this region, Austrian Red Cross is working together with Ukrainian Red Cross on, uh, for example, collective shelters or rehabilitation of shelters for, for I D Ps.
Зараз Товариство Австрійського Червоного Хреста тісно співпрацює з Товариством Червоного Хреста України щодо створення колективних центрів та прихистків для людей, особливо для вимушених переселенців.
Big part of the, the cooperation and support goes to health and care activities.
Великою складовою нашої співпраці є підтримка в наданні послуг у сфері охорони здоров'я.
So we will be supporting the, the mobile health units that reach the people who cannot access the, uh, the health facilities.
Ми надаємо підтримку в такій сфері, як мобільні бригади, що створені для того, аби допомогти людям, котрі знаходяться у віддалених кутках регіону і не можуть самостійно дістатися до лікарень.
Це розвиток медичних сервісів на Закарпаття. Це йде мова про три робочі медичні клініки Червоного Хреста з прийомом сімейних лікарів, працюванням фармацевтів, психологів. Це в Ужгороді, в Тячеві і в Рахові. Так само ми під'єднали тринадцять мобільних медичних бригад, які від'їжджають, виїжджають згідно графіку віддалені населені пункти. Робота тринадцяти пунктів видачі допомоги по території Закарпаття. З початку діяльності програми, це з червня минулого року, на сьогоднішній день за сімдесят сім тисяч громадян отримали допомогу такими послугами медичними, фармацевтичними, психологічними по лінії Червоного Хреста.
За словами Іванни Сабо, цього року понад двісті тисяч людей отримали допомогу від Закарпатської організації Товариство Червоного Хреста України. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.